Привіт усім! В цьому відео боротьба за спокій у хаті, за який я платила, розповім вам, які були сюрпризи, що мене чекало і що мені потрібно було вирішувати. Звертаюсь до україномовної аудиторії. Будь ласка, підпишіться та підтримайте вподобайкою. Це мене надихає та допомагає для алгоритму для Ютубу просувати моє відео далі та дає мені мотивацію ділитися з вами своїм досвідом. А ми розпочнемо. Почнемо з того, що в моїй кімнаті з'явилась знову пліснява. Через те, що моя кімната була на куті будинку, тобто була не сонячна сторона. Це була осінь, йшли дощі, була велика вологість і на рахунок сонця, туди сонце не попадало, тому в тій кімнаті була якась така задуха, така сире повітря, сирість, було важко в тій кімнаті. Така була ще ситуація на рахунок шафи. Я відкривала шафу, з тої шафи йшло таке холодне повітря, ніби якийсь просто як холодильник. Навіть доходило до того, що деякі мої речі просто кидалися пліснявою. Що ви розуміли? Опалення вони вмикали о 8 вечора, тобто, коли вони приходили з роботи. Цілий день в хаті було холодно. Як я виходила з ситуації? Неподалік від нас, біля нашого дому, був комерційний центр. Там, де знаходиться безліч магазинів, такий центр невеличкий. Потрібно було їхати півгодини автобусом. Там я проводила цей час, щоб просто не мерзнути. На рахунок вулиці, щоб прогулюватись на вулиці було холодно, сиро. І туди я приходила попити якогось чаю, щось походити, посидіти, подивитися якийсь фільм в телефоні. Ось так я виходила з ситуації. Що було далі? Почалося. Прийшла якась ось ця платіжка за кондомініум, за парковку. Яку парковку я машини не маю, за яку парковку я маю платити. Кондомініум поділили на двоє, на парковку якусь треба було 30 євро також давати. Ще потрібно було ось ці газові колонки також міняти, ще 100 євро перед зимою, це підготовка до зими. Що було далі? Така була одна дуже цікава ситуація. Того румина, якийсь там його колега подзвонив і привіз йому карасів.
І він тих карасів почав жарити. Вся кухня в олії, все смердить. Ті карасі там просто, не знаю, смерділи, що такий запах не можна було просто передати. Не можу вам через відео того запаху передати. Дві комфорки з карасями, третя комфорка вже там свіжина, тушиться, смажиться, тому що вечором має прийти його ця жінка-румунка, і в нього така була пекельна кухня з музикою, музика на всю хату, то йому дуже подобалось готувати, він там колись на якогось повара вчився, здається, він мені розповідав, наскільки я пам'ятаю. І <laughs> ось такі були ситуації. З 6 до 8 вечора в нього була пекельна кухня, бо має прийти його румунка. Ось такі були також приколи. Якщо сказати так в загальному, вони ніби не були поганими людьми. Вечеряли ми разом, але вечеряли окремо, як би сказати, разом, але окремо. Тобто вони їли свою їжу, я їла свою їжу, тому що їхня кухня то не для мого шлунку. Я те все не можу перетравлювати, оце їхні жири, свині, карасі. Що було далі? Якщо так розібратись, випивали вони в будні дні так потрошки. Бокал вина, якесь пиво на двох, ну, нормально вони себе вели, трішечки випили після роботи, лягли собі спати, все спокійно. Але на вихідних то вже була зовсім інша ситуація. Вони мені пристраювали такі прибирання, пилосос, по всій хаті пилососити потрібно було. Жінка там цілий день готувала, щоб заготувати на тиждень ці всі їхні лоточки-судочки, готовка, уборка. Ось такі були вихідні. Що я вам скажу, на вихідних на рахунок алкоголю це вже було не пиво, не вино, а який вже там коньяк. Ось так. Що я вам скажу? Я інколи йшла в комерційний центр, щоб на вихідний дати їм час бути просто самим, їм не заважати. Я мала ось так їх розуміти, але, на жаль, вони мене не розуміли, тільки я їх мала розуміти. Ось така була ситуація. На рахунок холодильників також хотіла вам розповісти. Холодильники було два. Один холодильник був у них у кімнаті, тобто кімнату вони завжди зачиняли. Другий холодильник був у кухні, тобто це був мій холодильник. Той холодильник завжди тік Водою, ніби оце з крана, знаєте. Потрібно було завжди контролювати ось ту ганчірку, щоб завжди вона була біля холодильника, щоб нічого там не витекло, далі не пішло, щоб не затопити сусідів. Як ви знаєте, то ще додаткові мені проблеми. На рахунок нового холодильника. Я би сказала, що я не мала ніяких перспектив купляти новий холодильник, я не знала, чи я там залишуся, що буде далі. І мені до того всього переїзду не вистачало тільки ще гроші витрачати на новий холодильник. Рахунок кімнати. Що хочу сказати. Я платила 400 євро. У третю кімнату, яка була пустою, румунка хотіла когось взяти, але щоб нікого не брати, щоб був спокій, ми розділили, тобто ось цих 300 євро на нас трьох, по 100 євро. Хотіла я спокою, але вийшло рівно навпаки. Що було далі? Зі сторони румунки почали приїжджати дочки, її діти, всі на купі. Зі сторони румина почали приїжджати онуки, сини, просто став прохідний двір. На рахунок опалення хочу також повернутися до цієї теми. Вони, коли ось нікого не було, вони не вмикали опалення. А коли приїжджали дочки, сини, племінники, в хаті був просто такий парник. Опалення горіло просто 24/7, я вам скажу. Вже було занадто жарко, така душилка вже була в цій хаті. Всі на купі, оці діти по землі там качаються, ну, ці палички по землі, знаєте, як діти, трошечки інколи теж і кричать, і граються, і оце на кухні, все на купі. Та румунка там чебуреки жарить на всю хату з якоюсь там рікотою, з м'ясом, і там вона робить всім дегустацію. Ось такі були приколи. Я вам скажу, якби взяли якусь жінку на кімнату, якусь навіть старшу, не було б такого, не було б тих гостів, тих племінників, був би спокій, нікого не приводили просто, і був би такий просто тотальний, я думаю, спокій. Ще хочу вам деякі нюанси розповісти.
Я ще такого не бачила. Тої румунки, вона десь працювала на прибираннях, і в неї було купа подруг, і в залі, там прохідній, було купа взуття. 40 пар взуття. Вона якась сороканіжка, чи як, я не знаю, чи то може потрібно кожного дня міняти взуття. Ось так на всю залу, в неї там було 40 пар взуття, ніде не пройти, нічого не поставити, бо в неї там своє взуття лежить. Хотіла я як краще, вийшло як завжди. Хотіла я спокій, але зробила собі лише ті проблеми. Що було далі? Я тій румунці хочу пояснити, що я заплатила за ту кімнату, я хочу спокій, я працюю, просто хочу спокою. А не ваші сини, дочки, що приїжджали і тут гостювали і жили в тій кімнаті. Що вона мені каже? Вона мені каже: а то що це мої дочки, сини не мають права приїхати просто до мене в гості, та вони раз в рік всього лиш приїжджають, та вони хочуть мене провідати. І вона мені каже: якщо тобі щось не подобається, шукай собі якусь кращу кімнату. Ось така була моя історія кімнати. Поки що я змирилася. Хто зараз за кордоном, хочу побажати терпіння, міцного здоров'я. Пам'ятайте, що я знаю, як це буває важко за кордоном. Усім дякую за перегляд, дякую всім за підтримку, бережіть себе та зустрінемося в наступному відео.